До кінця року в західній частині Антарктиди може з'явитися величезний iceberg розміром із Берлін. Тріщина, що з'явилася у дрейфуючих льодах біля льодовика Пайн Айленд, продовжує розширюватися і, за словами дослідників, має призвести до утворення iceberg. Зараз її протяжність складає близько тридцяти кілометрів, а глибина – шістдесят метрів. У НАСА прогнозують, що площа майбутнього iceberg становитиме вісімсот вісімдесят квадратних кілометрів. Велетенська крижина може відправитися в плавання океаном вже наприкінці цього або на початку наступного року. Пайн Айленд – один з найбільших і найрухливіших антарктичних льодовиків, що спускаються до океану. Останніми роками дані, отримані з супутників і літаків, вказували на те, що льодовик зменшується. Однак дослідники з проекту НАСА IceBridge стверджують, що формування велетенського iceberg – циклічний процес, що відбувається на льодовику з періодичністю приблизно раз на десять років. Вчені стверджують, що востаннє великий масив льоду відколовся у дві тисячі першому році, тож експерти очікували на щось подібне вже у найближчому майбутньому.